Разом! Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Тут у нас толока і надзвичайна подія зараз відбувається, якщо ви чуєте прямо зараз. Ми запрошені сюди в гості з великою концертною програмою. Тут дуже класно. Я бажаю всім тут побувати, подивитися, які тут краєвиди чудові, яка тут природа і гостинність.
У Чернівецькій області в селі Тисовець Великокучерівської громади відбулась мистецька толока «Українська душа в творчому розмаїтті Півдня й Заходу». Херсонщину представляли кілька закладів культури, розповіла директорка департаменту реалізації гуманітарної політики Херсонської обласної військової адміністрації Віолета Царькова.
Ми привезли свою творчу найкращу молодь, керівники, заклади культури тут. Сьогодні тут ляльковий театр, сьогодні тут центр народної творчості з фестивалем борщу, центр молоді, палац культури молоді та студентів, організатор.
Директорка Херсонського палацу молоді та студентів Олена Звягіна рік живе у Великокучерівській громаді. Говорить, зацікавилась культурою буковинців. Так виникла ідея познайомити місцевих жителів із творчістю Херсонщини.
Весело і цікаво було усім. Дорослі дивились концертну програму, посіщали виставку майстрів ужиткового прикладного мистецтва Буковини. Також смакували смаколиками, котрі приготував обласний центр народної творчості. Вони їли наш справжній херсонський борщ з балабениками, з пиріжками. Діточок розвлікав пес Патрон, він з ними грався, дарив їм незвичайні подарунки. Потім вони подивились виставу, яку показав їм Херсонський академічний театр ляльок.
Мистецьку толоку відвідала місцева жителька Алла Спрінчинат.
Сьогоднішня подія, вона є унікальною. Я скажу чому, тому що багато людей з громади Великокучурівської на Буковині, можливо, ніколи не були в Херсоні, але сьогодні Херсон привіз частинку культури своєї, і ми змогли обмінятися, побачити. І я вам скажу відверто, що я дуже вірю, що ми колись приїдемо до вас.
Від Високопільської громади Херсонщини, відбудовувати яку після деокупації допомагає Чернівецька область, вручили коровай.
Сьогодні ми маємо зрозуміти, що в нас є одна єдина Україна, у нас є одна мета – перемога, щоб ми перемогли над цими рашистами і щоб ми могли далі працювати на культурній ниві, на освітній. Якщо не буде освіти, не буде культури, не буде майбутнього.
Заступниця начальника Чернівецької обласної військової адміністрації Юлія Грицьку-Андрієш говорить, ця толока – спільна творча робота двох областей.
Дуже дякую всім виконавцям з Херсонщини, що вони поділилися собою, своєю творчістю і своїми здобутками тут у нас на Буковині.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.